Микита Винокур вирізав із бровки восьмий номер. Класно верхову передачу швидою на Віталія Макаренко. І той є доволі продуктивні виступи у третій лізі «Нове життя», виграючи перші два матчі чотири три, а поступався одному з лідерів Рабоні з рахунком один п'ять. Цей учасник, то шість балів у «Нового життя», і з таким показником підходить команда до цієї зустрічі і пропускає наразі колектив номінальних господарів. Владислав Бонь. Ковалем. Артем грає на Віталія Авер'янова. Авер'янов втрачає «Нове життя» на чужій половині. Морогушка, голкіпер Денона, для Чуркіна віддав. Павло переводить направо. Живага, простріл. Бонь, знову опиняється на вістрі тої з кутової позначки. Коваль розіграє на Авер'янова, віддаючи Віталій пробиває. Першим дотиком з лету від Коваля. Життям. А в цілому сьогодні поки така історія протистоянь. Винокур із ауту, Макаренко прийняв, а другим дотиком удар. Друзі, в поперечину. М'яч влучає, реф вказує, реф вказує на центральне коло, і це шикарний гол. Забратиме голкіпер Денна у руки. Його вкидання на Володимира Живагу. Той розганяє атаку. Живага просувається центром. Живага віддає Косман. Косман. Косман витримує паузу. Таке він по сигналу вільний удар. Виконує кіпер Серебрянський, віддаючи на Голованя. Той зустрівся з м'ячем, розвернувся. Чуркін тисне, сам падає, Головань входить, Головань пробиває. Краснянський. І знову повернув він м'яча для Максима. Тут Антоненко грає в один дотик і цікаво вигадує моменту. Хвати Іллю Серебрянського. Обрізка у Денона. Момент. Коваль. Коваль прибирає голкіпера і забиває. Цей гол вісімдесят восьмий номер колективу «Нове життя». Хвилина вісімнадцята.
Лінії воріт Іллі Серебрянського. М'яч за новим життям. Лічені секунди до завершення перипетій першої половини зустрічі. Але от ще, можливо, цих секунд вистачить, аби пробити. Живага пробиває в ствір. Першого на четвертій хвилині Владислав Бонзік здорово завершив. Один дотик з меж чужої штрафної зони. Бонзік Кепдена на рахунок відкривав на четвертій хвилині. Нове життя на екваторі першої половини зрівнює. Віталій Макаренко диво гол оформив. Живага отримав жовту, а Макаренко зі штрафного прикладається. Було неточне рішення. Саме Кепу адресував Антоненко. Винокур, його падіння, друзі. І що ж, знову Живага. Невже зараз друга жовта буде? Друзі, друга жовта для Володимира Живаги. двадцять п'ята хвилина, тридцять перша хвилина. Поки без змін, ті ж два один. Нове життя, Денон, Воєвудський, Воєвудський і Краснянський. П'ять з половиною хвилин до завершення. Антоненко, Антоненко! Головань наважується на ударі, влітає м'яч у ближній кут, друзі. Нове життя проводить свій третій м'яч у цій зустрічі. Головань на тридцять восьмій. три один. Від стійки м'яч влітає у володіння Денона.